Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Укрпошта відновила свою роботу. У Рівному в січні цього року єдине в мікрорайоні Басового Кута відділення Укрпошти перестало працювати. Причиною закриття виявилася відсутність працівників, тому міська влада погодилася допомогти розв'язати цю проблему. Відтак нещодавно нова пошта повністю відновила свою роботу. Цього тижня наші журналісти вирішили подивитися, як працює оновлене відділення.
Укрпошта відкрила свої двері. У січні цього року єдине на увесь Басів Кут відділення Укрпошти припинило свою роботу. Причиною виявилась відсутність працівників, тому пошта повісила на свої двері замок. Тоді незадоволені закриттям мешканці мікрорайону дійшли й до керівників міста.
Дуже погано пенсіонерам особливо, які мешкають на Басовому Куті, адже їх тут дуже багато, мабуть, відсотків сімдесят тут люди старшої вікової категорії. І оскільки пошта замкнена, то людям доводиться їхати до міста, ну тобто так у нас тут кажуть. От, тому це дуже погано.
Так, на брифінгу, присвяченому цій проблемі, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян пообіцяв відновити роботу Укрпошти.
Ми вивчили цю ситуацію і після того ми можемо спокійно сказати, що відділення там буде працювати.
І вже у травні цьогоріч Укрпошта за номером двадцять п'ять, що на Басовому Куті, повністю відновила свою роботу. Також у тому приміщенні був зроблений ремонт, аби покращити умови праці.
З січня місяця він фактично не працював. Це в зв'язку з тим, що не було людей, безпосередньо не могли знайти кадрові, ну, поставити керівників туди. Але сьогодні ми скористалися нагодою, тобто поговорили з самим директором Укрпошти, відновили сам ремонт безпосередньо і домовилися з тими людьми, які вони сьогодні запрацювали. Тобто двадцять п'яте відділення на Басів Куті вже запрацювало, так як ми обіцяли.
Однією з працівниць, яка почала працювати у оновленому приміщенні Укрпошти, стала Оксана Плугатиренко. Каже, пошта після відновлення повністю змінилася та стала кращою.
Працювати подобається, люди хороші. Відділення зробили ремонт, дуже гарно стало. Бо раніше там трошки не було ремонту, то зараз гарний такий інтер'єр. Люди, люди приходять, радіють, дивуються, що воно відкрилося.
Мешканці мікрорайону Басів Кут розповідають, раді, що відділення пошти знову почало працювати, адже це спрощує їхнє життя.
Да, полегшує, набагато полегшує. Що там стояв я в очереді на двадцять восьму, то тут без очереді.
Спрощує. Пенсію все тут нам можна брати. І так, от, як інваліду, рядышком.
Робота на відділення Укрпошти за номером двадцять п'ять вже стабілізувалася і навіть попри відключення електроенергії продовжує обслуговувати клієнтів.
Аварійний освітній заклад Рівненський міжшкільний ресурсний центр перебуває у жахливому стані. Після дощу підвальне приміщення завжди заповнюється водою, через що вся будівля починає цвісти, а підлога на першому поверсі гнити. Що зробила місцева влада та яке майбутнє у міжшкільного ресурсного центру? Дивіться далі.
Навчальний заклад у воді. Рівненський міжшкільний ресурсний центр перебуває в аварійному стані. У підвалі приміщення після дощу завжди набирається вода, тому на стінах будівлі з'являється цвіль, а підлога першого поверху просідає та обвалюється.
Після сильних дощів вся дощова вода, ну, вода, власне, збігає до підвалу цього навчального закладу. Уже з зусиллями самих працівників упродовж тижня вода викачується. Як бачите, воно результату остаточно не дало. В іншій частині підвалу там ще глибше, сантиметрів, сантиметрів сорок. Ми не можемо утримувати заклад в такому стані, як ви бачите, це призводить до руйнування підлоги.
Тому ресурсний центр планують закрити, як розповідає начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур. Такому рішенню передувало кілька факторів, але основний – це аварійний стан приміщення.
Причина, яку, яка змусила винести цей проєкт рішення на, на сесію міської ради, це стан самого приміщення, це періодичні підтоплення. Ви були свідками того, що робиться тут у підвалі, який стан окремих навчальних приміщень.
Рівненський міжшкільний ресурсний центр давав можливість школярам здобувати професійно-технологічну освіту. Тут можна було вивчитися на водія, перукаря, кухаря або на медсестру.
Міжшкільний ресурсний центр – це заклад, який є, скажімо, він функціонує на перше вересня. Це заклад, який має нульову кількість дітей і нульову кількість годин. Ми функціонуємо завдяки тому, що заклади або рівненські ліцеї вибирають в школах, скажімо, технологічний профіль і передають години на цей заклад. Після завершення навчання наші діти могли отримувати свідоцтво кваліфікованого робітника, це по водіях, по медсестрах і по перукарях.
Також Андрій Мазур додав, усіх вчителів, що працювали в учкомбінаті, працевлаштують, а дітям дадуть можливість закінчити навчання в інших закладах освіти.
Перш ніж зважитися на такий крок, винести такий проєкт рішення, власне, ми вивчили ситуацію, де діти десятого класу, які зараз навчаються в міжшкільному ресурсному центрі, здобуватимуть освіту в одинадцятому класі. Це порядка ста двадцяти дітей.
До слова, освітній заклад навчав дітей понад п'ятдесят років.
У Рівному продовжують покращувати умови навчання для малечі за грантові кошти. Нещодавно стало відомо, що міська влада ініціювала підписання грантової угоди на тепломодернізацію садочків, аби зменшити навантаження на місцевий бюджет та оптимізувати видатки за комунальні послуги у дошкільних навчальних закладах. Тож, коли планується початок виконання угоди та які дошкільні заклади покращуватимуть, у наступному сюжеті.
Щорічні проблеми з утепленням, а відтак і колосальні платежі за опалення. Такою тривалий час була реальність низки дитячих садочків нашого міста. Як розповідає директорка одного із закладів, проблема для їхнього садка не нова. З року в рік вони вимушені переплачувати за комунальні послуги через погану термоізоляцію будівлі.
Утеплення дошкільному закладі край потрібне. Через те, що е, був проведений багато років тому аудит, і за результатами аудиту найбільше дуже висока теплопровідність і стін, і стелі, тобто даху. От, і він і великі втрати тепла йдуть протягом року. В зв'язку з тим, що ми можемо це облікувати, бо в нас є лічильник на витрати тепла, і потреба така є.
Та цьогоріч вирішити проблему дитячого садочка за номером сім таки вдасться. Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян підписав грантову угоду з Північною екологічною фінансовою корпорацією, яка дозволить провести повну термомодернізацію.
Те, що ми сьогодні підписуємо угоду саме з компанією «Нефко», яка безпосередньо є наша співпраця вже дуже багато років. Але сьогодні це більш така хороша ситуація, тому що ми все-таки отримали цей грант на три з половиною мільйони, тобто сама додаткова угода. Попередня у нас угода була на мільйон двісті, це у нас було пагінець та особлива дитина по утепленню садочків, а сьогодні ми маємо грантову угоду на три з половиною мільйона.
За словами виконувача обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, за грантові кошти планують провести термоізоляцію двох дошкільних навчальних закладів сьомого та п'ятдесят сьомого. Замінять вікна, двері, а також утеплять дахи та саму будівлю. Окрім цього, відбудеться оновлення освітлення на вулицях Рівного та встановлення сонячних панелей на даху міської лікарні.
Що вона в себе включає? Це <clears throat> туди входить також вуличне освітлення, туди входять сонячні батареї, те, що нам потрібні, і входить теж утеплення наших садочків.
Саме ж виконання грантової угоди планується вже з наступного місяця.
По грантовій угоді саме цих, тобто саме виконання, ми зможемо приступити вже в цьому році, тобто десь орієнтовно з першого липня. Угода дає можливість нам повністю розпочати закупівлю і таким чином переходити до самого виконання.
Разом з тим варто нагадати, що ця угода є не першою грантовою програмою з НЕФКО, що реалізується в Рівному. За гроші європейських партнерів в місті вже є чотири проєкти на суму три мільйони євро. Також за цей час виконана комплексна термомодернізація шкіл під номером двадцять шість, вісімнадцять, двадцять сім та дитячих садків за номером чотирнадцять, тридцять три, сорок шість. А зараз на завершальному етапі роботи в навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина», дошкільному закладі «Пагінець» та садочку за номером тридцять п'ять.
Пересварилися через перейменування вулиці. У четвер на сесії Рівненської міської ради депутати ухвалили рішення перейменувати вулицю Набережну на честь загиблого героя Тараса Давидюка. Це рішення виявилося не до вподоби частині мешканців Набережної. Відтак в сесійній залі виникла суперечка. Чим вона закінчилася та чому депутати врешті-решт взагалі наклали мораторій на перейменування вулиць в обласному центрі, розкаже наша Лілія Мазур.
Ну, коли стало питання про підтримку і допомогу, Рівненська територіальна громада перша з Західної України, хто максимально включився в допомогу, за що щиро вам дякую.
Висловлюю вам подяку від керівництва і особливо від персоналу дев'ятого прикордонного загону за систематичну підтримку з вашого боку.
Так, зі слів вдячності від військових, розпочалося засідання чергової двадцять другої сесії міської ради. На порядку денному майже чотириста питань. Більшість з них традиційно земельні. Втім, чи не найбільш дискусійним стало рішення щодо перейменування вулиці Набережної на честь загиблого героя Тараса Давидюка. Зокрема, на сесію завітали мешканці вулиці, які виступили проти перейменування.
Немає ні одної людини на набережній, яка б сказала би: да, я хочу, або мені по барабану. Ні одної людини, всі проти. Чому до цих людей мені особисто ні одна людина не сказала? Дивіться, у нас зараз не дебати, зараз я висказую свою думку. Захочете дебати, зустрінемось окремо.
Добре.
Ви на набережній живете? Я там прожила все життя з моїх знайомих, мого оточення, а це шість, десять, я не буду жити на Давидюка.
Втім, за словами Тетяни Воронцової, ініціативу щодо перейменування вулиці підтримали значно більше людей, ніж тих, хто виступив проти.
В цьому запиті підписали сімсот сорок чотири людини плюс сімдесят чотири організації. Тобто це більше п'яти тисяч людей. п'ять тисяч сімсот сорок чотири, якщо бути точним. Тому якщо ми говоримо про математику, то однозначно це за е, перейменування вулиці Набережної.
Та все ж після нетривалих дискусій депутати одноголосно проголосували за перейменування вулиці на честь героя.
Я дякую всім депутатам. Тарас дійсно заслужив на цю вулицю. І ви вшанували пам'ять мого сина. Ну,
А вже після цього ухвалили рішення щодо мораторію на перейменування вулиць під час війни. Як пояснює виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян, це зробили задля того, аби в подальшому уникнути конфліктів серед жителів міста.
Тут ну, така дискусія гаряча точилась, але в свою чергу, щоб більш таких подальших не було, ті вулиці, які вже у нас переддекомунізовані, перш за все, і ну, названі так, як вони і залишаються, то ми зробили мораторій на під час війни, щоб взагалі ніяких вулиць більш не перейменовувати. Тільки якщо будуть нові вулиці, будемо називати нашими героями, якщо в разі будуть їх родичі звертатися чи військові частини.
На сесії депутати прийняли також рішення про припинення роботи Рівненського міжшкільного ресурсного центру шляхом ліквідації. Як розповідає начальник управління освіти Андрій Мазур, одна із причин ліквідації – аварійність приміщення.
Причина з технічним станом будівлі, яке впродовж багатьох років не підтоплювало, а по суті затоплювало підвал.
Повірте, що утримання такого закладу, як міський навчально-виробничий комбінат, навіть в таких умовах штучного утримання, вартував міському бюджету понад шість і два мільйона гривень, які ми можемо скерувати на модернізацію навчальних кабінетів в закладах загальної середньої освіти. Жодним чином права дітей на здобуття технологічної освіти порушені не будуть.
Окрім цього, Андрій Мазур запевнив, працівники міжшкільного ресурсного центру не залишаться без роботи.
Обов'язок засновника, тобто управління освіти, надати всім працівникам, які наразі є в міжшкільному ресурсному центрі, роботу. Ця, ця власне робота вже проводиться, вони всі будуть працевлаштовані.
Кавуни вже з'явилися на прилавках ринків Рівного. Продавці запевняють, вміст нітратів у ранніх баштанних у нормі. Наприкінці цього тижня наші журналісти віднесли кавуни на експертизу до лабораторії, щоб це перевірити. Результати перевірки знає Ірина Грабчак.
Перші кавуни вже з'явилися на ринках Рівного. До нас їх привезли з Туреччини та Греції. Також продавці подейкують, що на прилавках зовсім скоро з'являться й українські з Одеси. Продавці розповідають, охочих придбати кавун достатньо, покупці є щодня. Ціни доступні в порівнянні з аналогічним періодом торік, навіть трохи нижче. Наразі кавун можна придбати за тридцять п'ять гривень за кілограм.
Практично кожен день вони купують, кавуни добрі, смачні, солодкі. Кавун приїхав з Греції, ціна тридцять п'ять гривень.
Кавуни досить корисні, у них багато води, вітамін С, клітковина та різні амінокислоти. Але на початку сезону можуть містити і багато нітратів, небезпечних для людського організму. Тому ми вирішили перевірити, чи містять в собі хімію кавуни на ринках Рівного, та завітали до лабораторії, що контролює якість харчових продуктів. Там нам розповіли, як тільки продавці завозять нові партії смугастих, їх відразу ж досліджують на вміст нітратів.
Кавун перевіряли, було вміст нітратів, я пам'ятаю, було тридцять два, при допустимій нормі шістдесят міліграмів на кілограм. Кавун був добрий. Кавун поступає до нас з документами, кавун сертифікований, бо це кавун йде з-за кордону, він йде спочатку на Київ, а з Києва по товаротранспортній накладній вже поступає до нас на ринок.
Якщо кавуни містять дуже високі концентрації нітратів, продавців не допускають до торгівлі та виставляють за межі ринку.
Якщо вміст нітратів перевищує, ми складаємо акт. Представники лабораторії, представник адміністрації ринку, охорона. І ми йдемо до власника продукції. Він пише в письмовій формі, що зобов'язується утилізувати свою продукцію самостійно, бо це його продукція, він за неї платив гроші. І тоді охорона виставляє Цю людину, там ту машину виставляє за межі ринку.
Ми ж вирішили переконатися, чи справді кавуни з ринку не містять в собі хімії, тому попросили перевірити кавун з прилавку. Лаборантка пані Людмила люб'язно погодилась, взяла десять грам м'якоті та змішала з розчином алюмокалієвих галунів. Далі завдяки спеціальному приладу виміряла вміст нітратів.
Даний кавун у нас зараз тридцять три і нуль міліграм на кіло, на кілограм при нормі шістдесят. Так що кавун добрий.
Тож купувати ранішній кавун чи ні – це вже вибір кожного. Але, як свідчать результати перевірок, кавуни на ринках не шкідливі. Ірина Грабчак, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.